Добре, значить, будемо виконувати завдання, які будуть на контрольній роботі. Ще раз кажу, це буде у нас тестове завдання. Ну і в тесті будуть і завдання теоретичні, і практичні. Перші завдання будуть стосуватися теорії. Наприклад, перед нами є прямокутний трикутник, так? Е, назвіть мені у цьому трикутнику гострі кути. Де в нас гострий кут? Кут А
Е, Кут А і кут Б.
і кут Б. Правильно, два гострі кута. Е, назвіть мені в цьому трикутнику катети. Спочатку катети. У нас один катет – це А С, да? І другий катет – це С Б. Це ті сторони, які є сторонами прямого кута. А де тут гіпотенуза? Це у нас
А Б.
А Б.
А Б. Правильно, це у нас А Б. Відповідно, якщо ми візьмемо один із гострих кутів, наприклад, візьмемо кут А, так, то по відношенню до цього кута ми знаємо, що в нас можуть бути тепер катети поділені на, дві, на два види. Можуть бути протилежний, може бути прилеглий. От ми беремо кут А. Значить, по відношенню до кута А назвіть мені протилежний кут. Проти, ой, не кут, вибачте, виправляйте мене, а протилежний катет по відношенню до кута А протилежним катетом буде сторона
С Б.
С Б.
С Б. Ось, навпроти, протилежний. Так, правильно. А прилеглим, відповідно, буде катет А С. Катети так і залишаються, дві отих сторони, але тільки до одного буде додаватися слово протилежний, прилеглий. Значить, у вас таке буде в контрольній, вказано трикутник, і треба буде назвати, де до даного кута буде протилежний катет, де прилеглий катет. Так, добре. Тоді у вас буде чотири правила чи три правила. Просто, що таке косинус, що таке синус і що таке тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Просто вибрати правильну відповідь. Там великого не треба труда вам не буде. У вас буде книжечка, можете піддивитися. Ми з вами просто давайте запишемо. Ви трикутника не креслите, але просто запишемо. От, наприклад, візьмемо синус кута цього ж А. Пишемо синус кута А дорівнює. Можете поставити циферку один. Це перше хай буде у нас завдання. Кута А дорівнює.
Що таке синус? Хто пам'ятає правило? Що таке синус? Це відношення сину
Е, катета до гіпотенузи.
протилежного. Правильно, відношення катета до гіпотенузи. Тільки конкретизуємо катет, який протилежний. Ми вже назвали, до кута А протилежним катетом буде С Б сторона. Тому в чисельнику пишемо С Б, а гіпотенуза в нас тут одна єдина, вона позначена буковками А, Б. Оце і все, що тут треба. Тільки, а якщо я вам теж на уроці будувала трикутник і теж позначала такі маленькі буковки, що навпроти е, кута А позначається маленька буковка А, мається на увазі оця вся сторона, це сторона А, оце сторона Б, це сторона С. Якщо тепер я хочу оцей самий синус записати за допомогою цих маленьких букв, то С Б в нас якою буковкою позначено? Буковкою А, так, під нею написано. До гіпотенузи, гіпотенуза в нас позначена С. Тому у вас у контрольний буде не великими буквами, а маленькими, так, щоб ви зорієнтувалися. Біля них написано, просто беремо не пер, крайні букви, а та, щоб біля сторони написана, маленька буковка одна єдина. Давайте запишемо косинус цього самого кута. Косинус кута А дорівнює. Косинус – це теж відношення катета до гіпотенузи. Катет у нас тільки який у косинусі береться?
Прилеглий.
Прилеглий. А якщо у нас кут А ось, то прилеглий до нього катет – це сторона цього кута.
А С.
Це буде в нас великими буквами, давайте спочатку запишемо. Це буде А С сторона, ну і гіпотенуза, та, що була в попередньому завданні, це буде А Б. Ну, а маленькими буквами я тут же поставлю. Це в нас А, це, це в нас буковка Б в чисельнику, відноситься до гіпотенузи до С. Даже менше ще роботи. Ну і давайте розглянемо кут Б, глянемо на нього. І знайдемо, запишемо тангенс кута Б. Дорівнює. Тангенс – це що? Відношення двох катетів. Тут гіпотенуза не фігурує. Відношення двох катетів. Тільки якого до якого? Хто скаже?
Протилежного до прилеглого.
Протилежного до прилеглого. Якщо у нас кут Б ось, то протилежний навпроти нього оця сторона А С до прилеглого до С Б. Так і пишемо А С до С Б. Або це великими двома буквами, а маленькими це буде у нас Б до А. У вас дане завдання буде на відповідність. Тобто уже готовий написано синус кута такого-то дорівнює синус, косинус і тангенс одного і того самого кута. А три і три пропонується оці вирази через маленькі букви. Вам треба знайти, де правильне співвідношення. Оце буде таке завдання. Так, це я можу витирати? Витираю.
Да.
Переходимо до наступного завдання. Так, тепер у вас теж буде на співвідношення. От, наприклад, по цій таблиці. Якщо я скажу, чому дорівнює косинус кута сорок п'ять градусів, то ви достанете табличку, а тут вона перед вами, і ви скажете, що це буде що?
Корінь з двох поділене на два.
Корінь з двох на два. Да. У вас теж це завдання буде на співвідношення. Чотири завдання. Наприклад, синус кута тридцять градусів, синус кута сорок п'ять, косинус шістдесят і тангенс тридцять градусів. І перелік корінь з двох на два, корінь з трьох на два, е, одиниця і там ще щось, одна друга. І вам треба буде написати, що один – це варіант Б, два – це варіант А, там, ну, зрозуміли, на співвідношення. По таблиці тут навіть обчислювати нічого не треба. Просто по таблиці подивитися, і у вас все вийде. Таке буде завдання, ми його навіть не пишемо. Ну і на основне, що я хочу, щоб ми з вами звернули увагу, це практичні задачі, їх буде три, де треба розв'язати. Іменно розв'язати і вписати е, відповідь. У двох уписати відповідь, а в одній буде запропоновано чотири варіанти, і вам вибрати треба буде правильну задачу, правильний варіант. Але вас же не просять розв'язати. Ви розв'язуєте на чернетці, вписуєте тільки відповідь. У відповідь, будь ласка, вписуєте число, ставите пробіл, відступаєте і пишете сантиметри, ес ем. Бо якщо у вас щось там не так, буде помилочка. Значить, число, я там вам вказала, пишете відповідь і відступаєте, і пишете одиниці вимірювання. Ну, скрізь там сантиметри. Значить, давайте таку розв'яжемо задачу. Ставите циферку два. Побудуєте, одну задачу розпишемо так, як треба. В контрольній ви цього робити не будете, бо тест буде. Але зараз робимо. Перебудовуєте оцей малюнок і пишемо дано.
Як справитесь, скажете, щоб я орієнтувалась. Якщо ми з вами розв'яжемо всі завдання, ті, що ще осталось три задачі, то я вас, урок ми закінчимо. Якщо побудуєте малюнок, скажете.
Я все.
Добре, біля малюночка, так як завжди, пишемо слово дано. Дві крапочки. Так, ну у нас у нашому трикутнику не підписані сторони, да? Чи букви не позначені. Я ставлю тут у нас А, тут Б і тут С. Значить, у дано пишемо трикутник А Б С нам дано, тире прямокутний, так як завжди ми це робили. Тире прямокутний. Так, а задачу саму ми ще не прочитали з вами. Значить, що каже задача? У прямокутному трикутнику один із гострих кутів дорівнює тридцять градусів. Він позначений на малюнку, по-нашому це буковка Б, кут Б. А протилежний йому катет, теж позначено, дорівнює п'ять сантиметрів. Знайдіть гіпотенузу даного трикутника. Так, фігуру написали, яка нам дано, пишемо далі. В нас ми сказали, кут один із кутів. По нашому малюнку це вийшов кут Б. Кут Б дорівнює тридцять градусів. тридцять градусів, я вже розучилась писати, давно написала мишкою, так? І один із катетів, а це в нас підписана ось сторона А С, дорівнює п'ять сантиметрів. Сантиметрів. Ой, крапочка. Знайти. Знайти. Знайти гіпотенузу. Якими буквами вона позначена на нашому малюнку?
Б С.
Б С, правильно, написали знайти Б С і написали розв'язання. Я скорочую. Задача усна, нема тут що розписувати. Уф. Але пригадаємо. Дві крапочки. Так. Дописали, як допишете, скажете.
Я все.
Хорошо, Саша, дякую. Значить, тепер аналізуємо. Дивіться, у нас є кут тридцять градусів. По відношенню до цього кута п'ять сантиметрів. Кут катет А С по відношенню до цього кута, яким є? Протилежним чи прилеглим?
тридцять ось, а п'ять навпроти нього. Значить, який це катет?
Прилеглий.
Ні, ні. Ну чого ж, ось цей ми кут беремо.
Протилежний.
Прилеглий ось торкається цього кута, є стороною цього кута. А А це лежить навпроти цього кута. Це буде протилежний катет. Тому це буде протилежним катетом. І знайти треба гіпотенузу. Так яка тригонометрична функція об'єднує протилежний катет і гіпотенузу?
Е, Це синус.
Синус, правильно, Саша. Тому ми записуємо синус, знову рядка, кута Б, бо він у нас дано в умові, позначений на малюнку, дорівнює відношення. Відношення – це дія ділення, дріб ми ставимо. Відношенню протилежного катету записуємо спочатку буквами. Ми, він у нас позначений буковками А, це до гіпотенузи. Гіпотенуза у нас позначена буквами Б, С. Гіпотенуза – це похила сторона. Це так своїми словами. А точніше, гіпотенуза – це сторона, яка лежить навпроти прямого кута. Звідси випливає. Але в нас кут Б відомий, А це в умові відомо, а треба знайти Б це. Як з оцієї рівності, як її перетворити і витягти Б це, щоб не синус дорівнював, а Б це дорівнювало.
Е, Це треба кут Б помножити на А, це.
Трошки не так. Я вам завжди навожу приклад дія ділення. В нас щось ділиться, от шість поділити на два дорівнює три. Нам треба знайти оце нижнє число. Нам треба все одно те, що було в чисельнику, ділити на синус.
Поділити.
Да, тому так і буде. А це поділити риска дробу на синус кута Б. Це наша формула опорна. Ми тепер з нового рядочка чи продовжуємо, підставляємо. Тоже можемо написати, звідси випливає, пишемо Б це дорівнює. А це в нас в умові скільки? п'ять. Так? Поділити на синус кута Б. Сам кут у нас тридцять градусів, але ми не можемо сантиметри ділити на градуси. Для того, щоб виконувати дії, ми достаємо ту табличку, що в нас була на попередньому слайді, і дивимося, чому дорівнює синус тридцяти градусів, бо в нас дано тридцять ось. Хто подивився і може нам сказати?
Це буде од- е, одна друга.
Одна друга. Тому в знаменнику ми пишемо ще одна друга. Я вам розпишу, щоб було відомо. Тут ми написали через риску дробу. Якби я написала через дві крапки, п'ять поділити на одну другу, що це треба зробити?
Так же, риска дробу – це те саме, що дія ділення. Значить, п'ять поділити на одну другу. п'ять поділити на одну другу. Ділити на дріб звичайний ми не можемо. Нам треба п'ять помножити на дріб, обернений до даного. Одну другу перевертаємо. Буде дві перших або просто два. п'ять помножити на два – це буде десять.
Це буде десять.
У дужечках пишемо одиниці вимірювання сантиметрів. У відповіді ви на контрольній тесті ви не розв'язуєте, ви пишете просто десять, пробіл нажимаєте, ну відступаєте раз, не два, не три, раз, ес ем, щоб правильно зарахувалась відповідь. Все, ми знайшли, що наша гіпотенуза дорівнює десять градусів. Дописуєте, можете відповідь написати, правильно було б, да? Буде десь десять градусів.
Я все.
Так, ой, градусів, сантиметрів, вибачаюсь. Так, можна витирати оце? Льоша, можна? Ти обзивався ще.
Так.
Дівчата, Настя, Аня, дописали?
Да, написала.
Добре, молодці, витираю. Наступна задача подібна до цієї, подібна. Ми розписувати її із дану не будемо, просто саму формулу вже будемо записувати. Значить, ось пишете третю, да? Третя циферка ставите, знову дано прямокутний трикутник. Позначу я буквами, ви можете не позначати. Значить, оце, ну, тобто не будувати. Дивитесь, малюнок подібний до тієї умови. Значить, є у нас А Б С трикутник, він прямокутний, але в ньому дано кут С дорівнює шістдесят градусів і дано катет, получається, до цього кута, це буде прилеглий катет, бо він ось торкається шістдесяти, він є стороною кута шістдесят градусів. Він дорівнює шість сантиметрів. Читаємо мову. У прямокутному трикутнику один із гострих кутів дорівнює шістдесят, а прилеглий катет шість. Знайдіть гіпотенузу даного трикутника. Аналогічно, гіпотенузу. Яка функція тригонометрична об'єднує протилежний, прилеглий, вибачте, катет і гіпотенузу?
Косинус. Косинус.
Косинус. Тому оце давайте запишемо. Пишемо косинус кута Б дорівнює. Уже сказали, відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий у нас А С, проти, ой, гіпотенуза в нас Б С.
Але нам треба, я пишу вниз, ви можете в рядочок писати, з цього, з цієї рівності кут Б на шістдесят, катет шість, а Б це треба знайти, бо знайти гіпотенузу. Знову, як знайти гіпотенузу з попередньої рівності?
Так само треба поділити.
Ділити. Да, треба А С поділити на косинус кута Б. Кута Б. Все, підставляємо числа. Значить, ну я вам теж давайте рекомендую, подивимося. Не записувати не через риску дробу, щоб більше не писати, чи хай через риску, щоб ясно воно де взялося. Так, А це по нашому малюнку це шість. Далі, поділити на косинус кута Б. Це шістдесят градусів кут Б. Тепер по тій таблиці дивитесь, що таке косинус шістдесят градусів.
Це одна друга.
Одна друга, правильно. І знову нам треба що? Треба шість поділити на одну другу або помножити на дві перших.
Теж буде десять.
Ні, Саша, уважніше.
Ой.
На два помнож шість помножити на два буде шість на дванадцять, Люша, прекрасно.
Дванадцять.
дванадцять сантиметрів. Відповіді тут буде дванадцять сантиметрів. Оце і все тут задача. Тут подібні задачі в обох випадках шукали гіпотенузу. У вас треба буде шукати катет. Значить, там треба буде множити, не ділити, можливо, а множить. А може ділити, в якій задачі. Будете уважно. Тобто задачі подібні, але все одно дивитесь, яку тригонометричну функцію використовуєте, що шукаєте в тій, ну, що з тієї рівності шукаєте. І уважно, чи множить, чи ділить. Тут у нас такі задачі, але вони точно сформульовані, так будуть подібно все, тільки уважніше. Бо тут попало, що так у нас схоже, а ви подумаєте, що у вас там не, ну, уважно, просто до змісту дочитуєте задачі. Оцю задачу можна витирати?
Так.
Да.
Хорошо, витираю, дякую. Ну і остання задача, де треба знайти косинус. А вам треба, відповідно, напевно, синус, я вже не пам'ятаю, синус знайти. Тобто, навіть не градуси, нічого, а знайти, чому дорівнює синус. Це буде відношення, буде якийсь дріб. Дві третіх, п'ять шостих, в такому випадку. У вас буде дано чотири відповіді, вам просто вибрати правильний варіант. Але для того, щоб вибрати, треба б розв'язати її на чорновичку. Знову ви ставите циферку чотири, не будуєте нічого, не пишете сам розв'язок. У нас знову дано з вами пряму Прямокутний трикутник. Да? Я побудую, щоб нам бачить буковки. Ну, хай буде це в нас прямокутний трикутник. Трохи гіпотенуза наша прогнулася. Так. Далі, дивіться. Катет і гіпотенуза прямокутного трикутника відповідно дорівнюють дев'ять і п'ятнадцять сантиметрів. Де в нас дев'ять сантиметрів? Катет і гіпотенуза дорівнюють дев'ять і п'ятнадцять. Катетів скільки в прямокутному трикутнику?
Два.
Два.
Берете любий, який вам подобається спочатку.
А це
А це хай А це. Я отут зразу на малюнку і пишу. А це дев'ять. Відповідно, гіпотенуза це в нас Б це буде п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
А питається знайти косинус гострого кута, який лежить проти більшого катета. Якого ж
Це буде Б, треба знайти. Кут Б.
косинус кута? Я отут поки що нічого не пишу, невідомо. Щоб нам написати, знати, якого кута шукати, нам треба знати обидва катета. Де ж той більший кат? Сказано косинус який, кута, який лежить проти більшого катета. Ну, проти кута Б в нас лежить дев'ять. А хто зна, катетів два. Один із них дорівнює дев'ять, а другий ми не знаємо, чи більший, чи менший. Щоб для впевненості точно ми знали, давайте знайдемо другий катет, а тоді аж ми побачимо, якого кута нам треба знайти. Як знайти нам невідомий катет, коли відомо гіпотенузу і відомо від один катет? Це треба застосувати теорему Піфагора.
Піфагора.
Теорема Піфагора знаходиться для того, щоб знайти гіпотенузу, квадрат гіпотенузи. А якщо нам знайти квадрат катета, то ми тут теорему трохи переформулюємо, і треба буде від квадрату гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. Значить, наш невідомий катет – це А Б. Пишемо А Б квадрат дорівнює. Я зразу е, пишу, нам треба від квадрату гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. Це А, це в нас відомо. Підставляємо. А Б квадрат дорівнює. Б це в нас скільки? п'ятнадцять. п'ятнадцять у квадраті. Перед вами розкладені ті матеріали, що я вам давала. п'ятнадцять у квадраті – це двісті
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Відняти А Це. А це в нас дев'ять. дев'ять у квадраті. Таблиця множення. Це, це
Восемьдесят один.
вісімдесят один.
красно. вісімдесят один. Відняли. Хто відняв і вже знає, скільки буде двісті двадцять п'ять, відняти вісімдесят один.
сто сорок чотири. Але це квадрат А Б в квадраті, А А Б. Нам треба добути корінь квадратний із ста сорока чотирьох. Скільки це буде? Табличка перед вами.
Дванадцять.
дванадцять. Правильно, дванадцять сантиметрів, якби це ми писали в класі. Тобто оцей катет у нас дорівнює. Так скажіть мені, який один катет дев'ять, один дванадцять. Де кут, який лежить навпроти більшого катета? Два кути в нас є Б і С.
Б С.
Навпроти більшого катета, який лежить кут однією, однією, однією буквою позначаємо.
С. С.
Ну де, який ще, який з чисел більше, дев'ять чи дванадцять?
дванадцять кут С буде.
Ну, навпроти кута е, числа дванадцять чи сторони лежить кут С. Правильно, так нам треба знайти косинус кута С. Тобто тут задача на дві дії. Вам теж треба буде таке робити. Знайти спочатку катет. У вас чисел менше там буде. Ну, а далі записати просто косинус. Косинус – це відношення якого катета до чого?
Е, Це відношення прилеглого катета до гіпотенузи.
Прекрасно, Саша, хорошо. Прилеглий катет, оце в нас косинус С, ой, кут С. Прилеглий до нього катет де? До А С, правильно.
А С.
А С до гіпотенузи, гіпотенуза в нас, вона одна єдина, Б С.
Б С.
Да, і я пишу зразу дорівнює і підставляю. А це у мене скільки? дев'ять. Гіпотенуза Б С в мене п'ятнадцять. І все. дев'ять п'ятнадцятих. Поділити не можна, націло не поділиться, можна скоротити. дев'ять і п'ятнадцять. Спільний дільник у них який?
Три.
три. Правильно, тому ділите дев'ять на три буде три, п'ятнадцять на три буде п'ять.
Три. П'ять.
І буде відповідь три п'ятих. Знайти косинус гострого кута, який лежить проти більшого катета. Оце буде три п'ятих. У вас буде дано чотири дроби. Вам просто вибрати правильний буде дріб. Але на чорновичку вам оце треба підрозв'язувати, бо хто знає, які відповідь вибирати. Оце таке буде чотири, ой, десять завдань. чотири з них, ой, три з них відпадають. Це що таке синус, що таке косинус, що таке тангенс. На відповідність два завдання буде так.
Дві попередні задачі, і ця третя, ну, особо там важкого нічого я не брала. Тема важка. Ми з вами не углублялися дуже. Задач на цю тему дуже багато. Я вам казала, прямокутний трикутник можна побачити у будь-якій фігурі. Опустили висоту і зразу получився прямокутний трикутник. І оце все можна синуси, косинуси, тангенси там застосовувати. Ну, давайте в зв'язку з тим, що в нас оце така система навчання, уроки короткі, хоч основне, щоб ви запам'ятали, що таке взагалі синус, косинус і тангенс. Значить, оце таке. Оце всі подібні, ми всі завдання подібні розв'язали. Важких я не брала. Вам буде посилання на тест, ви його розв'язуєте до наступного уроку геометрії. Як ви розв'яжете, я побачу. Спроб можете робити декілька. І на наступний урок я буду збирати зошити з геометрії робочі для перевірки. У нас він один, мало у кого є два зошита, тому мені треба зібрати, і я вам зразу їх віддам, щоб далі працювати. Які до мене є питання?
Ніяких.
Якщо нема, можливо, є, чи як сказати, зрозуміли, вже ж будете добирати. Всі у вас зарисовочки є. Оце, що я говорила, я записувала на то. Я ще скину посилання на той запис для тих учнів, які зараз не були присутні на уроках, щоб вони знали, до чого та є контрольна, про що та контрольна робота. Оце таке. Я вам дякую на, за увагу. На цьому ми пару всю нашу закінчуємо. Домашнє завдання я вам скидаю. Розв'язуєте контрольну роботу. Зрозуміло?
Так.
Так, точно.
Так, все тоді. Я вас не затримую, бо останній урок, ви вже втомилися. Тому до побачення. Дякую, що вийшли на урок.
До побачення. До побачення.
До побачення.